Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Президент Росії Володимир Путін – це терорист, з яким не можна розмовляти. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю фінським, шведським, данським та норвезьким журналістам. З цією людиною сьогодні не можна говорити. Для нас усіх вона терорист. Після того, як сказав, що не збирається захоплювати території, не буде ніколи повномасштабної війни, зазначив президент. Один із журналістів запитав Зеленського пропозицію щодо переговорів з Путіним і нагадав про дипломатичний шлях України до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Я хотів, щоб у нас було вирішення складної геополітичної ситуації, щоб ми знайшли вихід із замороженої війни, інакше вона переросте на повномасштабну, заявив глава держави. Лише у межах Мінської підгрупи з російською стороною за два роки провели сотні зустрічей. Щоразу всі розмови були ні про що, росіян влаштовував сценарій замороженого конфлікту та повернення впливу ес ер ес ер, зазначив Зеленський. Це люди, яким не можна довіряти. Після розмов вони почали грати в мовчанку, перестали виходити на контакт, нічого не хотіли на офіційному рівні. Далі пішли умови через треті, четверті, п'яті країни, нагадав Зеленський. Далі від Росії вже пішли погрози, а сьогодні з Путіним уже не можна говорити. Масові жертви, похорони, ракетні удари по звичайних людях назвав операцією. Він мандрівник у світі кривавих назв, виправдання цій людині немає. Він терорист, який ще й не тримає слова. Як і про що говорити, запитує президент. Окрім цього, за словами українського президента, російський диктатор Володимир Путін найбільше боїться залишитись ізольованим від навколишнього світу наодинці з власним суспільством. Він заявив, що Росію найбільше боїться її диктатор Володимир Путін, і він повинен залишитися наодинці зі своїм суспільством, зі своїм народом. Він повинен з ними залишитися, вони повинні з ним розбиратися, а світ повинен змусити Росію просто полишити нашу землю і вийти на свою землю, заявив Зеленський. Він заявив, що коли агресію Путіна в Україні буде зупинено, у російського суспільства з'явиться до нього багато запитань. Він буде на своїй території, до нього всі питання ставитиме його суспільство. І так воно повинно бути. Ізоляція агресора, іншого виходу немає, підкреслив Зеленський. Крім того, Зеленський заявив, що вважає російського диктатора терористом, який не тримає слова, тому з ним нема про що домовлятись. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.